Так, вітаю всіх, мої дорогесенькі. Давайте подивимося. Е, Трамп сказав, що у вівторок на цій неділі у нього буде, е, на цьому тижні у нього буде розмова із Путіним. Ну, Трампу, звісно, повірить себе, їбать, но давайте глянемо, якщо ця розмова відбудеться. Діалог Трамп-Путін. Перший починає Трамп. <clears throat> Трамп починає з фокусів, да? <coughs> Він буде предлагати два варіанти. Да? Е, з хитрощів з ігри. Ігри. Він актер, він шоумен, і він буде іграти. І він буде ігра- іграти. І е, тут, так, знаєте, і кнутом, і пряником. От тобі два варіанти, і дав- давай що-небудь вибери. Що на це відповість Путін? Ну, кого ти питаєшся, да, заставить іграти в свою ігру? Я, типа, великий, сильний і могучий е, лев. Е, Тут буде боротьба між двома, е, як вони вважають, сильними личностями. Про що говорить е, Трамп? Трамп говорить, треба домовлятися, треба говорити, треба миритися, треба, щоб був мир во всьому мире і щоб Америка з Росією е, були друзями, і ми з тобою також. Давай, да, починати все спочатку. Про що говорить Путін? Путін говорить, що він нічого свого не віддасть. Ні територій, ні ресурсів, які він уже захватив, я не віддам нічого свого. Що йому говорить Трамп? М, Давай над цим працювати. Да? Давай над цим працювати. Ми можемо на цьому договорі, який у нас між, між нами согла- состоїться, да, заробити, заробляти і з- заробляти зараз і заробляти в майбутньому великі гроші. Давай над цим працювати. Про що говорить Путін? А Путін говорить маг. Ну, маніпулює, обманює, бреше, пока... хоче показати, що він е, всім керує, він герой ситуації, він герой положення, да? Що все в його руках, що також це може бути розмова про інших лідерів, інших держав. А, Один одному вони будуть брехати, і той, і інший нечесний, і той, і інший е, з подлостю, з обманом, і той, і інший. Ну, Трамп точно бліфує, бреше, е, мало розуміє, про що говорить, не розуміє ситуації, м, скажімо так, в общем її об'ємі. Ну, у- чим це все закінчиться? Колісниця, війна, боротьба. Домовляться домовлюватися. Війна як ішла поки що, так і йтиме.